Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Наша сьогоднішня тема – бронювання під час мобілізації. Вперше як експерт у розмові в межах подкасту бере участь адвокат, керуючий партнер юридичної компанії «Арес» та голова громадської організації «Міжрегіональний експертний центр Про Джастіс» Роман Чумак.
Доброго дня.
Доброго дня. Харківський прес-клуб – це партнери з Про Джастіс. І дуже дякую, пане Романе, що ви погодилися відповісти на запитання. Скажіть, будь ласка, чи передбачена законом можливість бронювання працівників підприємств на період мобілізації?
Так, дійсно, станом на сьогодні існує постанова Кабінету міністрів за номером сімдесят шість, яка якраз і регулює основні правила бронювання працівників на період мобілізації. Правило бронювання означає, що деякі підприємства мають право забронювати або п'ятдесят, або відповідно сто відсотків своїх працівників на період мобілізації, що гарантує таким підприємствам право а, утримати таких працівників, і вони відповідно не можуть бути мобілізовані до лав Збройних сил на період військового часу.
Які ж підприємства, установи і організації можуть забронювати працівників?
Передусім, це чотири основних категорії, про які ми можемо казати. Це органи державної влади, інші державні органи або органи місцевого самоврядування. Друга категорія – це підприємства, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил інших військових формувань в особливий період. Третя категорія – це підприємства, установи та організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. І четверта така досить нова категорія – це різні спеціалізовані установи ООН, міжнародні судові органи, міжнародні та неурядові організації та установи, членом, учасником або спостерігачем у яких є Україна відповідно до укладених міжнародних договорів Україною.
Поясніть, будь ласка, яка підстава найпоширеніша, коли йдеться про бронювання працівників?
Ну, безумовно, на сьогоднішній день найпоширенішою підставою визнання такого підприємства критично важливим для галузі національної економіки. Це, як правило, йде мова про Міністерство економіки, яке надає відповідний статус за умову, якщо у підприємства є певні критерії. Їх, безумовно, сім, але це так найрозповсюдженіше. Да? Інше є підприємства, які задіяні безпосередньо в забезпеченні Збройних сил України. Це підприємства, які є оборонного призначення, це підприємства, які займаються виготовленням зброї і іншого спорядження для цілей Збройних сил України. А безумовно, є ще багато підприємств, які надають і медичні послуги, і е, є там спеціалізовані підприємства, які в сфері ай ті, але от, скажімо, найрозповсюдженіша і найбільша кількість підприємств – це підприємства, які підпорядковані безпосередньо Міністерству економіки, оскільки займаються виготовленням, переробкою або продажем різноманітних товарів, які входять в сферу якраз Міністерства економіки.
Ви вже згадали про сім критеріїв, які встановлені для отримання певного статусу, і все ж таки скільком треба відповідати певному бізнесу, щоб бронювати своїх працівників?
Дійсно, критеріїв є сім. З цих семи критеріїв підприємство може обрати три критерії, які може відповідати, і за умови, якщо у підприємства є відповідність цим трьом критеріям, вони можуть отримати статус критично важливого підприємства для галузі національної економіки. Ну, якщо казати практично, то найрозповсюдженіші критерії – це критерій про відсутність заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску, тобто підприємство не повинно мати боргів а, за а, внески до пенсійного фонду. Безумовно, другий найрозповсюдженіший критерій – це розмір середньої заробітної плати на підприємстві не повинен бути нижчим, ніж е, це розмір середньої заробітної плати у відповідному регіоні, де зареєстровано підприємство станом на четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року. Ці дані можна знайти за даними Держстату, загальновідома інформація, тобто можна порівняти і відповідно зрозуміти, чи підпадає підприємство під цей статус. Для підприємств, які займаються програмуванням, тобто це ай ті-підприємства, окремий є статус – це резидентство в Дія Сіті, тобто якщо підприємство є діючим резидентом Дія Сіті, воно має відповідні треті критерії. А далі критерії можна розподілити таким чином, ще так звані фінансові критерії. Да? Перше – це критерій, що загальна сума податків, зборів, платежів до державних та місцевих бюджетів повинна складати не менше, ніж півтора мільйони євро за відповідний період, то там за курсом Національного банку. Ну, безумовно, це йде мова про більше, ніж середні підприємства, напевно, великі підприємства, які мають можливість сплачувати е, таку кількість податків.
Другий критерій фінансовий – це загальна кількість надходжень в іноземні валюти. Вона повинна бути не менша, ніж тридцять два мільйони євро за тим же курсом Національного банку за звітний період. І найбільш розповсюдженіші два критерії, які залишилися, це критерій, що підприємство має стратегічне значення для економіки і безпеки держави, відповідно до переліку об'єктів державної власності, що має стратегічне значення для економіки і безпеки держави. І такі найпоширеніші критерії, треті для підприємств, які не мають інших критеріїв, окрім критерію відсутності заборгованості по Є С В і середня зарплата не нижча середньої по регіону за четвертий квартал двадцять першого року. Це якраз критерій, що підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. Цей критерій присвоюється або через Міністерство економіки, або через відповідну військово-цивільну адміністрацію, якщо підприємство дійсно для свого регіону там має важливе значення, наприклад, є там градоутворюючим підприємством, або на ньому працює дуже багато працівників, але знову ж таки там рішення приймається або Міністерством економіки, або відповідно військовою цивільною адміністрацією, на території якого знаходиться це підприємство.
Дякую, зрозуміло. І скажіть, будь ласка, чи входить у цей перелік підприємств важливих для територіальних громад, для галузі національної економіки Укрзалізниця? Бо знаю багато прикладів, що працюють в депо українських великих міст уже пенсіонери, бо дуже багато працівників не просто добровольцями пішли на фронт, а вони потрапили під мобілізацію. То як у нас справи з Укрзалізницею в цьому питанні бронювання?
Так, дійсно, підприємство «Укрзалізниці» – це підприємство, яке входить до об'єктів державної власності, має стратегічне значення, особливо в умовах війни, оскільки виконує стратегічні завдання з переміщення вантажів, ну, тобто має значення для економіки, це для всіх зрозуміло. Але питання, знову ж таки, бронювання цих підприємств Укрзалізниці – це питання керівництва. Ми всі знаємо з вами, що Укрзалізниця, вона складається відповідно з Укрзалізниці як підприємства, і у неї дуже багато дочірніх різноманітних підприємств. Дуже багато, тобто розгалуджена система форми власності. І це, звичайно, тут уже відповідальність відповідного керівника, який повинен зробити цей статус, подати відповідні документи, отримати і вже потім забронювати своїх працівників. Ну, безумовно, не завжди це вдається по причинам і а, того, що людей інколи мобілізують, да, і по причинам того, що критерії, власне, присвоєння такого статусу інколи змінюються. Ну і плюс, ви ж розумієте, що в умовах війни нестабільно функціонують і органи державної влади, тобто не завжди вспівають розглянути ці документи, є там затримки по часу. Це все от впливає на те, що багато працівників, які нібито працюють на підприємствах, хоч і державної власності, які мають стратегічне значення, да, інколи потрапляють до армії. Плюс велике питання і велика проблема пов'язана з тим, що такі працівники повинні мати оновлені військово-облікові дані. Тобто забронювати працівника можливо лише з оновленими військово-обліковими даними. Для цього цій людині потрібно з'явитися до військкомата, пройти військово-лікарняну комісію і отримати так званий в народі штрих-код або індивідуальний військовий номер. І, безумовно, якщо людина це робить в статусі незаброньованого, це може означати, що таку людину можуть мобілізувати, оскільки ще бронювання немає. Подати на бронювання можливо після оновлення даних. І ось така от, ну я не знаю, чи це упущення певного законодавства, да, але це дає можливість мобілізувати військкоматам людей, які хоч і працюють на цих підприємствах, які відносяться до стратегічних, але без бронювання, не маючи бронювання ще, да, вони можуть бути мобілізовані на етапі оновлення даних. Тому така ситуація, вона досить непоодинока, але це стосується не тільки підприємств Укрзалізниці, але стосується в цілому підприємств усіх, які там хочуть отримати або отримують відповідний статус, оскільки станом на сьогодні лише з оновленими військово-обліковими даними можливо забронювати військовозобов'язаного.
То поясніть, будь ласка, як же відбувається процедура отримання такого статусу, який дозволяє бронювати працівників?
Ну, безумовно, перший етап – це отримання статусу критично важливого підприємства. Це перший етап, да? А вже другий етап – це безпосереднє бронювання працівників за списком працівників, які працюють в цьому підприємстві. Досить проста процедура з точки зору оформлення відповідних документів, оскільки в цьому порядку сімдесят шостому прописано, які документи потрібно підприємству надати, щоб отримати відповідний статус. Власне, це заява, документи, що підтверджують виконання критеріїв, і підтвердження документальне, що там подавалася звітність, подавалися відповідні звіти, з яких можна пересвідчитися, що підприємство підпадає під ці критерії, може їх виконати, і, відповідно, Міністерство економіки або інше галузеве міністерство, в залежності від того, до якого міністерства сфери управління відноситься підприємство, розглядає ці документи і в досить стислий строк приймає рішення про надання або не надання такого статусу, якщо існують якісь проблеми або, наприклад, підприємство не може виконати один із критеріїв. Як правило, на етапі подачі цих документів підприємство розуміє, чи мають право на отримання статусу критично важливого, да? І тут уже отримання цього статусу лише проста формальність, оскільки вже зрозуміло, що підприємство виконує ці критерії.
І що ж робити після отримання цього статусу?
Після отримання відповідного статусу необхідно вже займатися безпосереднім бронюванням. Така ж заява складається в довільній формі, до заяви додається список військовозобов'язаних. Важливе дуже питання, що такі військовозобов'язані повинні мати актуальні військово-облікові документи, повинні оновити свої дані і, відповідно, додається довідка про загальну кількість військовозобов'язаних на підприємстві. А, власне, скажімо так, час розгляду цих документів і час прийняття рішень, воно залежить від різних чинників. З практики це десь від місяця до два займає часу для того, щоб Міністерство економіки або інше галузеве міністерство прийняли рішення про бронювання відповідних працівників за списком, який подає підприємство і додає його до заяви про бронювання.
Ви вже назвали певні особливості, але що ще варто мати на увазі, на що повинні звертати увагу на підприємствах, в організаціях, установах, коли хочуть дотриматися дійсно законного шляху бронювання своїх працівників?
Ну, потрібно зрозуміти, що військово-облікові документи і взагалі ведення військового обліку на підприємстві повинно бути на кращому, гарному рівні, тому що ми всі розуміємо, що подача документів на бронювання, отримання броні, це означає, що якщо б на підприємство не приходила перевірка з територіального центру комплектування, так, не з'ясовували питання ведення військового обліку, то, безумовно, потрапляння в цей список означає, що підприємство буде включено в список перевірок, і на підприємство, безумовно, прийде комісія комплексна, яка буде розглядати і перевіряти порядок ведення військового обліку на підприємстві. А, безумовно, найтакі розповсюдженіші питання – це пов'язані з недійсними документами. Десь вони не актуальні у військовозобов'язаних, які працюють на підприємстві, десь документи з неактуальними військово-обліковими спеціальностями, десь взагалі немає працівників цих документів, вони втрачені. Тому е, на це треба звертати увагу і, подаючи на бронювання, потрібно розуміти, що такі працівники повинні мати актуальні військово-облікові документи. Відсутність актуальних військово-облікових документів буде означати, що, або будь-які недоліки, так, буде означати, що міністерство може не погодити список на бронювання, відмовити, і, відповідно, підприємству буде, вони будуть змушені знову заново подавати документи, приводити їх до відповідності, і лише після цього буде позитивний результат у вигляді а, наказу про бронювання працівників за списком, який подає підприємство.
Які ж подальші дії підприємства після отримання наказу Міністерства економіки?
Станом на сьогодні, після того, як підприємство завершило процедуру бронювання своїх працівників, а відповідно підприємство протягом п'яти календарних днів з дати видачі працівникам витягу з цього наказу повинні повідомити територіальний центр комплектування, де відповідний працівник перебуває на обліку, про те, що така особа є заброньованою. Подається відповідна форма п'ять, в якій зазначаються підстави такого бронювання, і це є підставою для того, щоб територіальний центр комплектування поставив таку людину на спеціальний військовий облік як заброньовану особу. Це має дуже важливе значення, оскільки згідно діючими новими оновленими правилами має значення не лише наявність бронювання, наявність наказу, да, але ще й факт знаходження на цьому спеціальному військовому обліку. Тому якщо підприємство розсилає ці повідомлення, вони повинні через деякий час пересвідчитися шляхом проведення звірки з відповідним військкоматом про те, що така людина була зарахована на цей спеціальний військовий облік. Ну, до речі, люди можуть це перевірити самостійно. Станом на сьогодні існує цей мобільний додаток «Резерв Плюс». Будь-яка людина, яка є військовозобов'язаним, може його завантажити, і в інтерфейсі цього додатку можна побачити, чи є бронювання, чи немає. Якщо ж бронювання там є інформація про нього, то це означає, що таку людину поставили на спеціальний військовий облік і, відповідно, немає там приводів для будь-яких переживань. Якщо ж у додатку немає такої інформації, то потрібно проводити звірку, щоб підприємство провело звірку з відповідним військкоматом і з'ясувало, чи така людина була поставлена на спеціальний військовий облік, і це дає можливість уже стовідсоткового бронювання і стовідсоткового права на те, що людина не може бути мобілізована у будь-якому випадку.
Дякую за цю інформацію. Вона буде доступна на сайтах наших обох громадських організацій, і Про Джастіс, і Харківський прес-клуб, який я представляю.
Так.
Пане Романе, дуже вдячна, дуже приємно було працювати і всього вам найкращого.
Даже навзаєм, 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 навзаєм.
До побачення.
До побачення.